Мобілізація – це призов військовозобов'язаних на службу в діючу армію у зв'язку із запровадженням воєнного стану. Саме це слово укладачі словника сучасної української мови та сленгу «Мислово» визнали словом 2023 року в Україні. Нині в Україні в просторі масової комунікації мобілізація почала набувати скандального звучання через очікування прийняття нового закону про мобілізацію. Як не прикро констатувати, але в цю скандальну канву вплітається гендерний маркер. Йдеться і про мобілізацію жінок, і про так звану позитивну гендерну дискримінацію чоловіків, зумовлену війною.
Шановні колеги, я ставлю на голосування для прийняття в цілому проект Постанови реєстраційний номер 10466 про порядок денний одинадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Готові голосувати? Будь ласка, народні депутати, приготуйтесь до голосування. Я прошу народних депутатів голосувати. Саш. За-269 Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
І якщо гендерний стереотип, що чоловік на війні – це норма, більшість з нас сприймає як належне, то про мобілізацію жінок і про їх службу в армії говорять всяке і з різною метою – управлінською, популістською чи то маніпулятивною.
Звичайна маніпуляція на той такої гучній заяві, що мобілізація жінок. У нас і так уже достатньо велика частка жінок захищають нашу Україну, воюють, працюють в тилу на військових також посадах.
Воює.
Тут я скажу дуже просто. Від жодної людини в формі я ніколи не чув пропозицію мобілізувати жінок. От армія цього ніколи не просила, не просить.
У нас в Конституції написано, що всі громадяни України повинні брати участь в захисті державності. У нас не написано тільки чоловіки чи тільки жінки. Для чоловіків прописана обов'язкова служба, але обов'язок захищати державу у нас записаний для всіх. Більше того, ми ж знаємо, що у нас є багато жінок, які вже служать. Тому я думаю, моя позиція така, що якщо це потрібно для потреб оборони держави, якщо ми кажемо, що ми без цього не витягуємо, от ніяк взагалі немає картинки, де ми витягуємо без жінок, то вочевидь, що і з точки зору забезпечення справедливості.
Жінок ні, не підпишу.
У 2023 році на сайті президента України була зареєстрована електронна петиція про обов'язкову мобілізацію жінок до Сил оборони України. З необхідних 25 тисяч голосів її підтримали тільки 506. І вона не пройшла. Нині активною для голосування є петиція під назвою «Введення мобілізації жінок». До кінця голосування залишилось кілька днів, а голосів на її підтримку менше 800. Авторами цих петицій є чоловіки. Свої думки через мас-медіа висловлюють не тільки публічні особи і так звані експерти, а й пересічні громадяни і громадянки України. Проте журналістські бліцопитування не є соціологічним дослідженням. І знову постає одвічне питання: кому довіряти в такому потоці інформації? Відповідь проста: маємо не лінитись, займатися саморозвитком і самоосвітою, учитися аналізувати та вміти користуватись офіційними джерелами інформації.
Є же фемінізм, там всякі ці приколи. Вони хочуть мати багато прав, нехай служать.
Ми військово зобов'язані, особливо я, в мене є військовий білет.
Ви медики?
Так.
Жінки, точніше, так само, як і чоловіки, по суті, громадяни цієї країни, якби також зобов'язані, можливо, захищати країну.
Тут таке спорне питання, бо дуже багатьох жінок є діти. Куди їх дівати? <laughs> Хто іми буде займатися? Оце відповідь, скажімо так. Я не проти, якщо людина відчуває, що вона може піти, то так. Але повну таку мобілізацію, ну, у нас є діти.
Негативно. Ну, тому що це не дівоча справа. Наприклад, вбити людину там чи ще щось, це не дівоча справа. Я так думаю. Наша справа стояти коло плитки вдома, дітей ростити. Щось таке.
Потрібна нам інформація міститься в Конституції України, у законах про оборону України, про військовий обов'язок і військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в інших нормативно-правових актах. У цих документах прописані як права, так і обов'язки громадян нашої країни, а це і чоловіки, і жінки.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля!